Привіт, друзі! В ефірі дитяча інформаційна агенція «Позитив» і я її ведуча Кіра Сидорець. Книжка, яку я тримаю в руках, «Сковорода від А до Я». Це ніщо інше, як буквар нашої рідної української мови. І поданий він у вигляді розмови про філософа, поета, музиканта і педагога XVIII століття Григорія Сковороду. Зрештою, чого б і ні, сам Григорій Сковорода назвав свою найкращу книжку «Букварем миру». А про що цей буквар, розкажемо у наших програмах. Великий український філософ народився 3 грудня 1722 року в Гетьманщині у сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку. Його батьки були козацького роду. Спершу малий Гриць навчався в місцевій школі. Із осені 1734 року в Києво-Могилянській академії. Григорій Сковорода мав чудовий голос. У грудні 1741 року став співаком придворної капели. Опинився в палаці, де все сяяло золотом і дзеркалами. Він співав на різних урочистостях, виступав на сцені оперного театру. В 1745 році вирушив у тривалу поїздку країнами Європи, щоб завершити свою освіту. Після повернення за кордону Сковорода майже два десятки років був педагогом. Спершу викладав у Переяславському колегіумі. Однією єдиною справою, якою займався у своєму житті Сковорода, було виховання. Він ставив оцінки й своїм учням за 12-бальною системою. Життя Сковороди могло скластися як життя звичайної людини. Він міг стати і високим церковним достойником, і заможньою світською людиною. Кажуть, він навіть хотів узяти шлюб і був якийсь час женихом прекрасної панянки. Але ні. У 1769 році, у розквіті сил, він рушив у вічні самотні мандри нашою любою Україною. Він навчав людей добра, складав музику, милувався розкішною природою, а ще писав чудові твори, як от байка про те, що таке сродність, бджола і шершень, пісня «Ой ти, пташко жовтобока», в якій зринає образ явора. Написав також діалог про пізнання самого себе «Нарцис», а ще «Буквар миру», присвячений він темі нерівної рівності. Вона яскраво змальована за допомогою емблеми бога фонтана, байок про кота ласуна і кмітливе козеня. Та головне, він жив так, як учив, а вчив, як жив.
Життя Григорія Сковороди то немов би вічна ловитва невловного птаха істини, шляхетна гра, гра, в якій він шукав тільки одного – щастя. А що таке щастя? Душевний спокій і радість. Як його досягти? Дуже просто. Прожени з свого серця житейські клопоти і наповни його любов'ю. Тоді, услід за Сковородою, можна сказати: спасибі Богу за те, що потрібне зробив легким, а важке непотрібним. Оце й була така жадана для кожного солодка легкість буття. Свій життєвий шлях Григорій Сковорода завершив в Слободі Іванівка, що поблизу Харкова. Це сталося 9 листопада 1794 року. На своїй могилі він заповідав написати загадкові й бентежні слова: «Світ ловив мене та не спіймав». Сковорода від А до Я. А далі буде. З вами була Кіра Сидорець, дитяча інформаційна агенція «Позитив».